Місце Москва, метраж 33 км, кімната 1, санузли 1, висота стель 2,6 м, дизайн бюро, АР, основа. Фото Уляна Гришина. Коротенько, у цій невеликій квартирі живе молода сучасна дівчина. Простір, яке максимально підійшло б господині, повинно було стати лаконічним, спокійним, світлим і просторим, наскільки це могла дозволити спочатку невелика площа. Дизайнери з бюро АР, основа, створили єдиний простір квартири-студії з логічним переходом всіх основних функціональних зон. Передпокій, кухня, столова група, робоче місце, вітальня з диваном і кріслом, спальня і ванна кімната. Вийшло чудово. 8 корисних сервісів, які допоможуть заощадити на ремонті. Зверніть увагу на відео. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 678 0 1 8 0 4 2 A 0 8 5 3 1 2 4 8 5 6 5. Від використання газу господиня квартири відмовилася, завдяки чому вдалося об'єднати простір кухні з іншою частиною квартири і реалізувати відкриту студійну планування простору. У невеликий кухонний гарнітур вбудували вузьку духову шафу шириною 45 см і варильну панель на дві конфорки. Це дозволило зберегти достатній простір робочої поверхні. У верхні шафи вбудовані витяжка і мікрохвильова піч. Оздоблення стін біла фарба і біла плитка поєднується з теплим відтінком натурального дерева в підлоговому покритті і обробці підвіконь і стільниць. Це досить традиційне поєднання для обраного замовницею скандинавського стилю. Велика кількість білого дозволяє візуально розширити невеликий за площею простір і впустити велику кількість світла. У декоративних деталях натхненням послужив інтерес замовниці до культової космічної саги «Зоряні війни». Барвисті постери у вигляді іронічних туристичних рекламних плакатів стали важливими колірними акцентами на білій стіні. З минулої квартири замовниця привезла будильник у вигляді Дарта Вейдера, а ми допомогли знайти тематичну скарбничку у формі шолома штурмовика, розповідають автори проекту. Велика частина меблів виконана на замовлення за ескізами дизайнерів. Це дозволило створити гармонійний меблевий ансамбль із максимальною користю використовувати кожен квадратний сантиметр. У вітальні важливо було організувати комфортну столову групу, яка буде використовуватися в тому числі для творчих і робочих процесів. Комфортний і досить компактний диван з розкладним спальним місцем призначений для гостей. Великий стелаж виконує функцію зонування і створює відокремлену зону спальні. Біля стелажа невелике вінтажне крісло, в якому можна зручно влаштуватися і почитати улюблену книгу. У спальні розмістили повноцінне ліжко, виготовлене на замовлення. Ліжко примикає до стелажу і виконане з ним з одного матеріалу, шпонованої. Бічний підйомний механізм біля ліжка забезпечує вільний доступ до зони зберігання під спальним місцем.
Гардеробна шафа з жалюзійними дверцятами призначена для одягу та особистих речей господині. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 5 4 E 9 9 3 8 9 9 8 4 9 6 A 5 0 3 A 3 9 1 6 A 7 2. Площа санвузла всього 2,7 квадратного метра. При цьому тут організовані повноцінні системи зберігання. Тумба з висувними ящиками під стільницею з раковиною і вбудована шафа над інсталяцією унітазу. У них можна розмістити всі необхідні аксесуари, щоб вони завжди були під рукою. Для оздоблення стін використовували прямокутну білу плитку, одну зі стін пофарбували вологостійкою білою фарбою. Підлога оздоблена контрастною чорною мозаїкою шестикутної форми. Стільниця під раковину виконана з натурального дуба. Фото квартири до ремонту бренди. Представлені в проекті кухня, оздоблення, фарба, літледрене, керамограніт, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, стіл і стільці, ікеа, стільці, толікс, гарнітур, кухонний двір, побутова техніка, холодильник, смет, змішувачі, омойкірі, освітлення, на дні світильники, артеламп, вітальня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, паркет, лабарти, текстиль та декор. Декор, Зара Гоме, Мгоме, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, сантехніка, ванна і унітаз, телефон, змішувачі, ландбер, освітлення, накладні світильники, новотич прихожая, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, паркет, лабарти, освітлення, накладні світильники, артелам спальня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, паркет, лабарти. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.